Звістка про важку втрату надійшла до Олександрійської громади. чотирнадцятого липня під час виконання бойового завдання на території Донецької області загинув наш земляк Віталій Кошман. Захисникові було тридцять три роки. У Віталія залишилися батьки, сестра, дружина і син. Щирі співчуття рідним та близьким військового. Про час і місце поховання Віталія Кошмана буде повідомлено додатково. Йдеться на сайті міської ради. Шість проєктів програми з відновлення України реалізують на Кіровоградщині спільно з Європейським інвестиційним банком. Про це вісімнадцятого липня повідомив голова постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та інвестицій Сергій Коваленко. До переліку включили два проєкти в Олександрії. Це капітальний ремонт ен ве ка «Олександрійський колегіум – спеціалізована школа» та капітальний ремонт Олександрійського навчально-виховного комплексу З Н З першого-другого ступенів номер сімнадцять ліцей, повідомляє прес-служба Кіровоградської обласної ради. Командир військової частини двадцять два шістдесят дев'ять полковник Руслан Розенберг вручив військовому капелану протоієрею Володимиру Морозу нагороду від імені митрополита Київського і всієї України Православної церкви України медаль «Хрест свободи» за жертовне служіння задля збереження Божого дару свободи та незалежності. Подякував йому за багаторічну співпрацю та духовну опіку над військовослужбовцями військової частини та членами їх сімей, зазначено на сторінці військової частини двадцять два шістдесят дев'ять. Юристи з безоплатної вторинної правової допомоги мають великий досвід у багатьох галузях права. Якщо ви маєте проблеми з будь-яких правових питань, комунальні послуги, соціальні виплати, захист трудових прав, кредити тощо, скористайтеся послугами професійних юристів, які приймають в Центральній бібліотеці щовівторка та щочетверга з десятої до дванадцятої години в читальній залі за адресою вулиця Григорія Усика, сорок один. У Кропивницькому відбудеться благодійний концерт гурту «Танок на Майдані Конго». Під час концерту збиратимуть донати на Збройні Сили України та проведуть аукціон. Про це пише Гречка, посилаючись на організаторів концерту. Частина гурту служить на обороні свободи України. Фронтмен гурту «Фагот» в Добробаті «Реванш». Бас-гітарист Костянтин Котя Жуйков – солдат Нацгвардії. Гітарист Ярослав Вірьовкін служить в зе ес у, а інші учасники гурту є активними волонтерами, працюють на тактичних напрямках, йдеться у повідомленні. Концерт відбудеться у суботу двадцять другого липня о дев'ятнадцятій годині у Дендропарку.